Людей. Ірина Фаріон, Андрій Міщенко та Сергій Рудик також привезли бронежилети у батальйон «Січ», що квартирується у Межигір'ї.
Ми передаємо вам бронежилети штурмового зразка. Вони відповідають класу «Корсар М». Там стоїть фінська пластина, яка була відстріляна з 7,62. Вона витримала цей вистріл.
Тут знаходяться пластини з антирикошетом, за пластинами демпферна прокладка. Далі, ну от також ззаді от вона знаходиться. Також є спеціальні такі отримачі, можна тримати або швидко скидати з себе бронежилет.
Гроші на бронежилети зібрали черкаські землевпорядники – 90 тисяч. Армії помагають не вперше.
Були придбані вже костюми непромокаючі, передані в Оршанець пограничникам, прикордонникам, тим, що також зараз знаходяться в цій зоні, 200 штук. І 200 штук були придбані і передані батальйону Черкаси.
Очільник Держземагентства свободівець Сергій Рудик вже планує наступну партію амуніції.
По закупкам Міноборони учасники АТО забезпечені на 67% бронежилетами різного рівня захисту і всього-навсього на 2% кевларовими касками. Треба вже переорієнтовувати людську допомогу на каски.
З чим немає проблем, так це з провіантом, тішаться солдати. Харчами забезпечує Волинська область. У коморі всякого добра – сало, консервація, навіть кавуни.
А що солдати найбільше полюбляють? Є якісь забаганки?
Солодощі.
Які солодощі?
Ну, згущене молоко дуже популярне з печивом.
У казармі, вертолітному ангарі у Межигір'ї, Януковичем вже не пахне. Повсюду бойові прапори з Революції Гідності. Боєць на прізвисько Мисливець, як і більшість тут, націоналіст-доброволець.
До речі, на дозвіллі, що ми читаємо. Може побачити теперішній Олександр Сич. Знаємо, що він теперішній, як кажуть, віце-прем'єр, так, якщо не помиляюсь. Ось. Досить таки розумний теоретик українського націоналізму.
Одному з бійців Ірина Фаріон особисто одягла бронежилет. Рік тому в Одесі він захищав її від тітушок. Тепер одесець у Січі.
О, мама рідна. Я хочу це вручити вам і хочу вам подякувати. Ми з вами пройшли це бойове хрещення там, на півдні України. Це зарядило нас енергією, сонцем, силою. Я вам дуже дякую. Я просто у вас закохана.